Днями в області стартував міжнародний скульптурний симпозіум, який уже вчотирнадцяте проводить громадська організація «Про Арте Мункач». Його мета – збереження та популяризація культурної спадщини краю, а також створення сприятливих умов для обміну досвідом і втілення скульптурами з різних країн власного бачення сучасного монументального мистецтва. Готові ж роботи згодом стають культурним надбанням населених пунктів, утворюючи унікальний туристичний маршрут – «Карпатський скульптурний шлях». На початку реалізації проекту маршрут пролягав через низку районів Закарпаття, а відтак вийшов і за межі краю.
У дві тисячі вісімнадцятому році за іні-, е, за ініціативи та підтримки Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини проект поширився на місто Сколе, Львівська область та в угорські прикордонні поселення Калу, Шем'єн, Бірі, Балкань, Гестері, Нірбогат, Тарпа. Сьогодні <clears throat> маршрут, е, довжиною понад двісті п'ятдесят кілометрів налічує майже дв-, сто двадцять шість мистецьких об'єктів.
За словами Петра Матла, більше п'ятдесяти паркових скульптур за час існування проекту були подаровані селищним радам Закарпаття. Такі витвори мистецтва неабияк допомагають сформувати доглянуті й естетичні громадські простори, привабливі як для мешканців, так і для туристів.
Треба ус-, завжди якийсь новий продукт туристичний. А цей, е, скульптурний шлях, він відновлюється кожен рік, тому що, е, шість-сім нових скульптур появляється в Закарпатті. Можна проїхати від села до села, до с-, від скульптури до скульптури. Знайомляться із, е, світовим мистецтвом, тому що із всього світу до нас приїжджають. Ну, буває один-два скульптора з України, остальні всі з-за кордону приїжджають. І знайомиться із, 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 із сільською спільнотою.
Цьогорічні учасники представляють Україну, Угорщину, Румунію, Польщу, Португалію та Мексику. Симпозіум уже вчетверте проводять на базі санаторію «Квітка полонини». Тут учасників забезпечують умовами проживання та відповідним простором для виготовлення робіт і їх подальшої презентації.
Завдяки Петру Матлу та громадській організації «Про Арте Мункач» «Квітка полонини» стає такою живою галереєю скульптур, які знаходяться досить довгий час після самого симпозіуму, і відвідувачі можуть його можуть подивитися ці скульптури. І частина з них стає величезною експозицією скульптурного парку санаторію. Ми запрошуємо до співпраці і до зацікавлення мистецтвом юні молоді покоління. І завдяки проведенню міжнародних скульптурних симпозіумів, завдяки тому, що скульптори приїздять з різних країн, ми маємо можливість дати дітям з Загальноосвітніх шкіл, поспілкуватися з скульпторами, зрозуміти суть їхньої роботи та подивитися, як на протязі двох тижнів з величезних глиб витесуються прекрасні неймовірні об'єкти.
Оглянути завершені роботи та познайомитися з їхніми авторами запрошують усіх охочих.
чотирнадцятого червня о чотирнадцятій нуль нуль буде офіційне урочисте закриття цього симпозіуму, на якому всі-всі, хто нас чує, хто забажає приїхати до Квітки Полонини, подивитися результати скульптурні композиції, які будуть виготовлені під час цього симпозіуму.
Після завершення симпозіуму, за словами організаторів, три роботи планується залишити в санаторії, а інші три поповнять скульптурний парк у селищі Чинадієво на Мукачівщині, де, власне, знаходиться і арт-резиденція громадського об'єднання «Про Арте Мункач».
Дівич, Дівичне, Петрово, Мочола, Тома, Януш, Берегово, Великий Бакта. Скульптур. Ну, це совмісний у нас проект.